Вітаю вас, вельмишановне панство, відвідувачі PlayUA та просто люди, які зазирнули в це відео. Мене звати Віталій, інші мене знають під ніком Ерлеке, і це перші враження від гри Dragon Age Inquisition. Граємо ми на ПК. Гру цю чекали ми дуже довго, і в принципі це гра одна з фаворитів цього року для мене. Починаємо. Не будемо лишніх слів, просто починаємо. Перше, що ми бачимо, це редактор персонажів, і я пропоную створити нам кунарі. Ну, і, можливо, навіть кунарі жінку. Чисто раді цікавості. І зробимо з неї кого? Зробимо ми з неї розбійника. Чому б і ні? Ну що ж, кунарі жінка, розбійник і Dragon Age Inquisition. Сподіваюсь, не будемо нічого імпортовувати. Все правильно, поїхали. Граю я на геймпаді, як вже ви могли побачити. Для мене це, в принципі, нормально. Я люблю грати ігри на геймпадах, розкинувшись на кріслі або на дивані, тому що якщо брати до уваги клавомишу, можливо, там і більша варіативність, але, ну, не знаю, мені за геймпадом простіше. Недаром я так сильно очікував від цієї гри повноцінну підтримку геймпадів на ПК. Цього не було в попередніх частинах Dragon Age взагалі. Що змушувало мене грати крізь зуби. Я, в принципі, дуже великий фанат гри Dragon Age. Попередні частини я заїздив до дірок. І мені дуже цікаво, що BioWare могло зітворити з цим світом надалі. Зараз нас, я наскільки розумію, очікує редактор персонажів. Це та річ, в якій можна залипнути на всі 3 години і створити свій персонажа, який буде просто неймовірно красивим або неймовірно страшним. Ну, ми в ньому не будемо затримуватись надовго. Я думаю, хвилинки 2-3 просто поредагуємо і підемо далі. <clears throat> Гра, до речі, досить довго завантажується, але в принципі нічого такого, тобто, нема. Граю я на високих налаштуваннях. Ну, по-моєму, так. По-моєму, Dragon Age мені виставив високі налаштування, тому я, в принципі, не плачу на рахунок цього. Так. Окей. Боже, яка прекрасна жінка.
Окей. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Налаштувати. І давайте хоча б якось підналаштуємо для себе цю прекрасну панянку. Ой, можна її так зістарити страшно. Я не хочу грати за стару. Давайте так. Колір очей. Є якийсь анімешний, рожевий, наприклад. Окей, давайте буде, хай будуть голубі. Роги. Отакий. Справжній сатана. <clears throat> Колір волосся. Точно, у мене навіть волосся ще є. Крім наших рог, у нас є ще волосся. Червоні.
Everything you've heard, completely true. You leave me no choice!
О! Нормальний голос. Я рахую, це прекрасно. Так, голова та вуха. Розмір вух. Давайте маленькі. Хай буде закруглені назад. Ну, а чо ні? Це не будемо чіпати. Скули. Навіть не знаю. Давайте буде так. Форма щік. О, можна зробити таку пухляшечку. Мі-мі-мі. Ні, давайте буде у нас така брови, лоб. Ага, далі більше. Ось можна гідроцефала зробити, але ми не будемо це робити. Очі. Форма очей. Розмір. Так от. Ну, реально, редактор просто неймовірно крутий, я не знаю. Форма носа. Такий нормальний. Шрами. О! Шрами. Зробимо собі шрамування на лиці. Нормально. Насиченість. Хтось менше, більше. Ні, ну так, треба нормальні шрами. Трошки їх посунемо. Так, щоб було видно, що жінка наша не просто така, а на її лиці, а вже бачила життя. Ой. Можна навіть макіяж на неї навести. А, круто! Ну, давайте тоді просто її губи якимось пофарбуємо. Там, я не знаю. Вон білим таким. І глянець. Зробимо її білі глянцеві губи. Ну, просто прекрасно, по-моєму. Ой, так, Y. Неважливо, хай буде її ім'я згенероване буквально це. Я не буду зараз думати над цим. Вже як буду приходити для себе і для огляду, я вже тоді придумаю їй якесь ім'я і, в принципі, навіть, скоріше всього, виберу зовсім іншого персонажа. Но поки що будемо вражатися від цієї прекрасної дами.
А вона дійсно прекрасна. Я не знаю. Круто. Якась заставочка незрозуміла. Павуки! А, я боюсь павуків. В кожній грі, де є павуки, мене просто трафляє, я просто не знаю. Я починаю труситись весь від павуків. Якась незрозуміла жінка. І взагалі я не розумію, що відбувається, якщо чесно. Я так розумію, нас викинуло звідкись в нормальний світ. Нас підібрали три бравих воїна. Три бравих воїна і жінка. Господи, який жах. Гра отримала неповну локалізацію, тобто озвучка залишилась англомовною. Це, в принципі, дуже класно, дозволяє відчути оригінальну інтонацію, але, в принципі, я би хотів би, щоб була локалізація, ну, повна. Но чомусь студія Electronic Arts вирішила, що не сьогодні, не сьогодні. І як і кожна поважаюча себе ролівка, ми розпочинаємо наше життя у тюрмі. Я прямо не знаю, чому всі ролівки починаються з тюрми? По-моєму, прекрасне лице нашого героя краще не буває. Ну, тут навіть такі речі, як подихи, ці от білі губи, я просто вгадав. Серйозно, я просто вгадав.
Tell me why we shouldn't kill you now.
Тому що я красива!
The conclave is destroyed.
Не вбивайте мене, я красива.
Everyone who attended is dead, except for you.
Ну так. Стандартна біоваровська фішка. Давайте помовчимо.
Explain this.
Ну, рука зеленим світиться, і що?
I can't.
What do you mean you can't?
I don't know what that is, or how it got there.
You're lying!
Тихо, тихо.
We need her, Cassandra.
Ну, давайте будемо злими. Пустіть мене.
Whatever you think I did, I'm innocent.
Do you remember what happened? How this began?
I remember running. Things were chasing me, and then a woman.
A woman?
She reached out to me, but then... Oh.
Go to the forward camp, Leliana. I will take her to the rift.
Що можу сказати на перший погляд? Реально дуже класно зроблена графіка і дуже вражаюча оптимізація.
What did happen?
It will be easier to show you.
По-моєму, гра видає на око, ну, FPS, ну, напевно, около 60. Що дуже круто, як для такої великої гри, і, в принципі, з таким графоном. Це дуже круто. Дуже. Так, і нас випустили з тюрми на відкритий світ. О боже. Жінка-демон дивиться на якусь... Я навіть не знаю, що це.
We call it the Breach. It's a massive rift into the world of demons that grows larger with each passing hour. It's not the only such rift, just the largest. All were caused by the explosion at the Conclave.
An explosion can do that?
This one did. Unless we act, the breach may grow until it swallows the world. Each time the breach expands, your mark spreads, and it is killing you. It may be the key to stopping this, but there isn't much time.
А у мене взагалі є вибір.
So I don't really have a choice about this.
None of us has a choice.
Ну все. Я класна. Давай, веди мене. Я все зроблю. О, як і в всіх іграх...
They have decided your guilt.
Ладно, окей, помовчу.
They need it. The people of Haven mourn our most holy, divine Justinia, head of the Chantry. The Conclave was hers. It was a chance for peace between mages and Templars. She brought their leaders together. Now they are dead. We lash out like the sky, but we must think beyond ourselves, as she did. Until the breach is sealed.
Я би, чесно, був би я такою бабою, я би розірвав би ті пута.
There will be a trial. I can promise no more. Come. It is not far.
Where are you taking me?
Your mark must be tested on something smaller than the breach.
Ура, я можу ходити і скакати. Ну, просто прекрасно. Окей.
Open the gate! We are heading into the valley.
Відкривайте ворота! Велика дебела жінка йде, боже, я більше ростом, чим вони. Дуже круто.
Тут така маленький туторіал, в принципі. Я думаю, що я його покажу, і на цьому перші враження закінчаться. <clears throat> Окей, ладно, не будемо дуркувати. Йдемо. Ну, поки одні плюси. Графіка, оптимізація, в принципі, сам світ. Можливість грати з геймпада для мене це просто неймовірно великий плюс. Та й взагалі моя красуня.
The pulses are coming faster now.
Моя красуня просто прекрасна.
The larger the breach grows, the more rifts appear, the more demons we face.
How did I survive the blast?
They said you stepped out of a rift, then fell unconscious. They say a woman was in the rift behind you. No one knows.
Те, що? А? А? Я думаю, так повинно бути, правда? Ой, і це зараз буде туторіал по битві. Ну окей. Вау.
Stay behind me!
О, мечі! Бери! Бери, бери, бери! І чо? РТ. Окей. Ага. Ага. Тобто можна просто тримати РТ і вона буде атакувати. Блін, ну круто. Ну, не знаю, як це реалізовано на клавомиші, тому що тут прямого переключення нема, тут треба міняти в налаштуваннях. Ой, я весь в крові, боже.
It's over.
Drop your weapon. Now!
Ау! Мені треба?
A demon attacked me. What was I supposed to do?
You don't need to fight.
Окей.
Are you saying it won't happen again?
<sighs> You're right. I cannot protect you. And I cannot expect you to be defenseless.
BioWare заявляє, що, в принципі, кампанія в середньому 45-60 годин.
I should remember you did not attempt to.
Ну, я скажу, що це дуже круто. Це основна кампанія, тобто ніхто не говорить про додаткові квести і... Так, лівий бампер і бухнуть, поняв.
Take these potions.
Про додаткову квести і все інше.
Maker knows what we will face.
Тобто тут може повне проходження затягнутися годин на 200-300.
Where are all your soldiers?
І, блін, це дуже круто, тому що зараз я останнім часом проходжу Final Fantasy 8 і 9 в себе на PlayStation Vita.
At the forward camp, or we are on our
Ну, я просто якось так захотів от, пограти в ці старі ігри. І, блін, це настільки круто.
There! Watch out!
Так, можна якось використати.
If we flank them, we may gain the advantage.
О, круто, є здібності.
Правда, мене не навчили ще поки ухилятись і взагалі чи можна ухилятись в цій грі. Але, в принципі, ні, ну все досить зручно. Закріпити ціль у нас на правому стіку. Ну, в принципі, як в Dark Souls і в Lords of the Fallen. Мені це подобається. Мені це подобається.
Up on the hill. It attacks from a distance.
Rogues do it from behind. Не падай. Ну, боївка класна. Не знаю, як боївка на клавіатурі, але, блін, на геймпаді дуже зручно. Все зрозуміло, все легко і без зайвого геморою. Круто. Сподіваюсь, таким же буде третій Відьмак. Цю гру для PlayUA буду оглядати я, тому в найближчим часом, ну, не знаю, як найближчим часом, тиждень, можливо, чуть більше. Очікуйте огляд цієї гри повністю. Просто Dragon Age — це не та гра, яку можна оглянути за секунду, там, за день, просто погравши в неї чуть-чуть. Це не та гра, і тому я рахую, що для того, щоб написати неї повноцінний огляд, треба хоча б, ну, я не знаю, годин 30 награти. Те. Забити. Можна евейдити ворогів, тому пішли.
We're getting close to the rift. You can hear the fighting.
Who's fighting?
You'll see soon. We must help.
Так, окей. Тобто наші коріша б'ються. Давайте поможемо їм. Ну, боївка класна. Там вона, правда, однокнопочна, але воно класно. О, краснолюд! О, насправді гном.
Before more come through!
Do something! Ой, дивіться, баги. Ну, в принципі, гра зарелізилась буквально 3 години назад,
What did you do?
I did nothing.
тому нічого дивного.
The credit is yours.
То я зробила?
I closed that thing? How?
Рукою?
That mark upon your hand. I theorized the mark might be able to close the rifts that have opened in the breach's wake, and it seems I was correct.
Meaning it could also close the breach itself.
Possibly. It seems you hold the key to our salvation.
Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever. Varric Tethras, rogue, storyteller, and occasionally unwelcome tag-along.
А, приємно.
It's good to meet you, Varric.
You may reconsider that stance in time.
Aw, I'm sure we'll become great friends in the valley, Chuckles.
Absolutely not. Your help is appreciated, Varric, but...
Have you been in the valley lately, Seeker? Your soldiers aren't in control anymore. You need me.
Ugh.
My name is Solas, if there are to be introductions. I am pleased to see you still live.
Боже, лисий ельф.
He means I kept that mark from killing you while you...
Серйозно, лисий ельф. Тільки в Dragon Age. Тільки в Dragon Age лисі ельфи. Ну, спасибі.
Then I owe you my thanks.
Thank me if we manage to close the breach without killing you in the process. Cassandra, you should know, the magic involved here is unlike any I have seen. Your prisoner is no mage. Indeed, I find it difficult to imagine any mage having such power.
Я так розумію, це наша нова паті, і зараз нас, скоріше всього, будуть учити, як користуватися тактичним меню.
We must get to the forward camp quickly.
Well,
А, це круто.
Bianca's excited.
Чувак, а тобі взагалі не холодно? Ти такий... Класний. Може, то собі зробити основним персонажем гнома? Вони такі красиві. Окей, так. Ідемо. Ідемо далі.
This way, down the bank. The road ahead is blocked.
Так, можна міняти персонажів.
We must move quickly.
О, це круто. Зараз ми це спробуємо.
Demons ahead.
Glad you brought me now, Seeker.
Так, тактичне меню. Правий стік. Круто, я можу керувати всією паті, і що вони роблять. О, я можу грати за кожного? О! Ні, ну це круто, круто. Ні, ну понятно, що я можу грати за кожного, це було і в минулих частинах, но фішка в тому, наскільки тут це
Maker take you!
класно реалізовано. Так, все, я... Так, нам наверх. Окей, наверх.
Ну, світ тут відкритий.
So, are you innocent?
Ну, я так розумію, це просто туторіал, поки там проведуть нас по
Remember.
That'll get you every time.
вченню, а потім роби, що хочеш, іди куди
Should have spun a story.
That's what you would have done.
хочеш.
It's more believable, less prone to result in premature execution.
І взагалі все, що хочеш, роби. Давайте покористуємося цим меню. Блін, які вони прикольні ці. Вау! В неї є магія, яка послаблює ворогів. Так, верніть мені мою прекрасну жінку.
I hope Leliana made it through all this.
She's resourceful, Seeker.
We will see for ourselves.
Ну так, це коридорна локація.
We're almost there.
Просто йди, просто що-небудь роби. А що тобі скажуть? Ну, все одно, все одно, все одно. Окей. Дуже круто.
Another rift!
We must seal it! Quickly!
They keep coming! Help us!
Тобто я пропадаю, коли я нажимаю Y, тобто це так званий Rogues do it from the darkness. Ну круто, я рахую, це просто, ну, реально круто.
Hurry! Use the mark!
І ми закрили розйом. Вау! Ну ось і перший раз, коли ми будемо підвищувати рівень. Окей. Парні кінжали, стрільба, вредительство і уловка. Давайте будемо далі качати парні кінжали. Я це все читати не буду, тому що це все понятно. Флангова атака. Окей, в мене є нова здібність, флангова атака, і відкривайте нам
Rift is gone. Open the gate.
We are clear for the moment.
двері.
Well done.
Whatever that thing on your hand is, it's useful.
Схрон.
The prisoner must get to the temple.
Ну так, в принципі, наша команда.
Enough trouble without resorting to this exercise in futility.
Окей.
Ah, here they come.
You made it. Chancellor Roderick, this is...
I know who she is. As Grand Chancellor of the Chantry, I hereby order you to take this criminal to Val Royeaux to face execution.
Order me? You are a glorified clerk, a bureaucrat.
And you are a thug, but a thug who supposedly serves the Chantry.
We serve the Most Holy, Chancellor. As you well know.
Justinia is dead! We must elect a replacement and obey her orders on the matter.
А вообще штука така зелена над головою, вона вам не мішає?
Isn't closing the breach the more pressing issue?
You brought this on us in the first place! Call a retreat, Seeker. Our position here is hopeless.
We can stop this before it's too late.
How? You won't survive long enough to reach the temple, even with all your soldiers.
We must get to the temple. It's the quickest route.
But not the safest. Our forces can charge as a distraction while we go through the mountains.
We lost contact with an entire squad on that path. It's too risky.
Listen to me. Abandon this now, before more lives are lost.
Зелена штука явно недовольна.
How do you think we should proceed?
А ми взагалі, тепер я...
Now you're asking me what I think.
You have the mark.
And you are the one we must keep alive. Since we cannot agree on our own.
Через гори з солдатами. Давайте через гори.
Use the mountain path. Work together. You all know what's at stake.
Leliana, bring everyone left in the valley. Everyone.
On your head be the consequences, Seeker.
Ну що ж, давайте я не буду спойлерити для вас далі сюжет, тому що, ну, це хоч і туторіал, але все одно. Якась частинка сюжету, я думаю, там відкривається. І хай для вас вона буде, напевне, чимось, ну, приємним. Тому що я думаю, що зараз щось відбудеться таке, що не хотілося б бачити всім тут. Пропоную на цьому закінчити наші сьогоднішні перші враження. З вами сьогодні був я, Віталій Тарнавський або Терлеки, і Dragon Age Inquisition. Всім щасливо, заходьте на портал, нас чекає ще багато цікавого. Щасливо!